Веселі, розкуті, ініціативні і творчі. Саме таку аудиторію прогресивної молоді міста зібрав першоквітневий Open Air «Криворіна на Карла Марксівській». Свято сміху та гумору по-криворізьки стало вже традиційним і третій рік поспіль об'єднує численні таланти і дарує позитив.
Юморина, так называемая Криворина, она очень важна для нашей молодежи, потому что здесь мы можем, во-первых, встретить весну, сегодня такая теплая погода, а во-вторых, люди могут проявить себя, и таланты, которые у нас есть, могут выступить здесь, пошутить, повеселиться и поднять настроение всем нашим жителям.
Поступило предложение как бы молодежи, и мы решили участвовать, это как бы все-таки весело. Ребятами собрались. У нас ребята все разные, все, кто работает, кто учится, и как бы нас собрали, никто танцоров в принципе нету, все как бы импровизировать будут. Все это нужно, чтобы разнообразить будни наши. И в этом вся изюминка, весь интерес.
Щороку проявити свої здобутки, втілити у життя сміливі і неординарні ідеї та рішення збираються усі бажаючі без вікових обмежень. У своїй більшості це представники учнівської та студентської молоді міста, яким задовго до дня святкування надаються домашні завдання відповідно до вимог Open Air. Формат заходу включає у себе конкурси, розіграші та масштабну шоу-програму.
Формат мероприятия сегодня у нас необычный. Это первоапрельский телеканал «Криворина 2013». Сегодня все пришедшие на этот праздник смогут поучаствовать в таких телепроектах, как «Караоке на арт-майданчике», «Сам себе режиссер», «Танцюють всі як можуть», «Любовь с первого раза», «Рождественские встречи без Аллы Пугачевой», «Голос країни». <laughs> В общем, предстоит масса приятных сюрпризов, и абсолютно все, кто пришел сегодня на наш праздник, не уйдут с плохим настроением. А если даже они захотят уйти, мы не дадим им это сделать.
Гостями першоквітневої Криворіни на Карла Марксівській стали переможці вокальних конкурсів і фестивалів Тетяна Масленікова і Віта Матвійчук, команди КВК «Привіт, квартет», «Лібідо Лебедя» та «Ми з 90-х», музиканти рок-групи 7М. Кожен з конкурсів визначив своїх переможців. Ними стали учасники телевікторин, танцювальних і пісенних номерів, фотоквесту, параду наречених та кращі костюмери.
Это костюм хризантемы, <laughs> вот такого цветочка, они мне нравятся. Вот я решила так его воплотить в жизнь. Я очень люблю 1 апреля, я тут уже на этом празднике третий год. И мне очень нравится, люди все сначала приходят такие грустные, унылые. Я хотела просто развеселить и показать людям, что не стоит стесняться, это 1 апреля, идите, смейтесь, развлекайтесь, живем один раз, и надо делать все для того, чтобы подарить людям улыбку.
Організатори заходу переконані, що значення сміху важко переоцінити. Він є універсальним ліком для тіла й душі, знімає біль та замінює фізичні вправи. А 17 хвилин сміху на добу подовжують життя людини на один рік. Криворіна ж на Карла Марксівській шукає нові таланти і чекає наступного року на гостей з інших міст України.